Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру Whiskerwood. Я не знаю, їх можна перекласти як вусоліс, можливо, вусатий ліс, щось таке, типа, щось наподобі цього. В чому суть гри? Ми будемо грати за мишей, яких умовно захопили коти, і ми повинні там працювати, виробляти певні ресурси, відправляти цим котам, типу, дань платити, щоб вони нас, типу, залишили в спокої, якщо я правильно розумію. Так. Піратське море, океану кишить піратами. І вірні монархи кіхті забільше піратимуть вірних монархічних вусиків. Незважаючи на жорсткі умови, монархічні вусики потребують менше схвалення та більше щасливі. Проте їх ображають бунтівні висловлю. Вони вірять, що ні, а це типу, це відправляють меншу кількість монархічних вусиків, податкові кораблі перебувають з нормальним темпом, проте через відсутність контрабанди потребуватимуть більше за золоті зливки. Блін, це типу, ну, звичайний типу. Вірні монарху, я не знаю, далекий рубіж, пірати. Ця частина океану кишить піратам, їхні вимоги викупи більш жадібні, западний вантаж має більшу ціну. Ну, вірять, що фабрика — це зневага щедрості короля. Блін, і що робити? Ну добре, нехай. Давай візьмемо вірні монарху, пірати. Я не знаю, добре, неважливо. Розмір мапи звичайний. Ну давайте, якщо перший сезон піде нормально, візьмемо звичайний. Так, непостійність вусиків звичайна, звичайна, звичайна. Відправитись. Завантаження майже все. А, я забув додати, що тут є українська локалізація текстова. Льон острів. Так, що ми маємо зробити тут? Ага, торговий порт. Так, блін, як воно прикольно. Вау, а воно. Блін, воно так прикольно цей конектиться. Так, добре.
Royal scout ships identified your assigned archipelago as a potential colony as part of the Royal Scouting Commission of 1681.
Дорогий чинний хвосте, безпечні подорожі для всіх під короною. Королівські розвідувальні кораблі визначили призначений вам архіпелаг як потенційну колонію у межах програми Королівського розвідувального комітету 1681 року.
72 such colonies have successfully been established as a result of those brave Claw's efforts. By the king's graceful guidance, yours could be the 73rd such colony.
Унаслідок цих сміливих зусиль кіхтів були успішно створені 72 колонії під милосердним керуванням короля.
Your most important building will be the trade dock.
Ваша колонія може бути 73-ю.
Without it, your colony cannot repay its debts.
Вашою найважливішою будівлею буде торговий порт.
Therefore, I implore you to choose an island and construct your dock.
Без нього ваша колонія не зможе сплачувати свої борги. Тому я закликаю вас вибрати острів, збудувати порт.
Look for ample trees and berry bushes nearby.
Заважайте на велику кількість дерев і кущів із ягодами поблизу. Так, я вже колонію бобрів Тімберборн вбив. Ще одну колонію в ще одному цьому голодом теж заморив. Я думаю, я й тут справлюся.
Так, корабель вусиків. Сходи. А, чекай, що ми маємо? Ага, все, висадимо вусиків.
Warehouses are vital to preserving the market value of your tax contributions.
Склади є надзвичайно важливими для зберігання ринкової вартості ваших податкових внесків.
Each warehouse has a limited capacity.
Кожен склад має обмежену місткість, не витратьте її на безцінні речі.
Watch that you do not satiate your warehouse's capacity on worthless goods.
Так, ці речі не псуватимуться під час довгих подорожей і сприятимуть праці вусиків.
Focus on storing resources that will benefit the kingdom.
Чудово.
Logs, cotton, and ores. These goods will keep during long voyages and supply work for Whiskers in the royal factories.
А як повертати? А. Так?
To reduce carry distances, you should construct the included central warehouse schematic near your trade dock.
Блін, а ну давай. Так, під граційним правом короля герцога Мікаліко, королівський комісар. Добре. Може закритися це, да? Дякую. Ага, він чекає, поки цей. Давай ми пришвидшимо, тому що, ну, потрібно, щоб вони швидше це збудували. Блін, взагалі класно. Мені подобається. Ну, тобто. А, тут можна повертати. Блін, ну прикольно. Я не знаю, як буде далі, але поки що подобається. Ну, чудово. Ага, все, я зрозумів. Розвантажити.
Congratulations to you and your fellow colonists. Under committee,
Так. Що вони хочуть, щоб ми зробили? Може, на якісь підсказки, ні? А, чудово.
paying taxes to the crown is your primary responsibility.
Тричиний хвост – це сплата податків короні, ваша основна відповідальність.
Most colonies pay their taxes with ores.
Більшу частину колоній платять податки за допомогою руд.
Copper pays best, but coal is more plentiful.
Для цього найбільше підходить мідь, проте більш рясна руда – це вугілля.
Desperate colonies will ship out their construction logs. You would be wise to choose the path of non-desperation.
Відчайдушні колонії відправляють свої будівничі колоди. Мудрим рішенням було б не вдаватися до шляху відчайдушності.
Build and fully assign 2 workers to at least one mining camp.
Будуйте щонайменше одну видобувний табір, призначте йому працівника. Добре. У мене таке відчуття, що це типу. Да, лісоруб. Не, типу, не. А де дерева? Типу, не українець перекладав от текст цієї гри, бо занадто якось складно, просто максимально складно, складний переклад. Давай, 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 вусики. Давай високий пріоритет. Блін, цікаво спостерігати за цими мишками. Ну, дуже гарно воно зроблено, тобто, блін, мені подобається страшенно цей ліс. Блін, просто кайф, чесно. Не розумію чому, але типу. Так. А що ти збудував? А, тобі працівників потрібно призначити. Давай. Пріоритетне рубання. А, ось так. Раз, раз. Все, пані Мишауси. Корабель вусиків. А що нам ще потрібно? А, нам житло. Ні, напевно, житло як житло. А, ресурси це що? Добре. Їжа. Да, риболовний порт. Давай я його відсуну, типу. Давай тут. А ми можемо тут якісь, типу. Ага, вау, тут навіть стежки є.
А, вона з колод складається. Я не хочу з колод. Добре, поки що в мене немає ресурсів на це. І проблема в тому, що цьому мишаусові, чи мишкаусові, не знаю. Дуже далеко носити, типу, дерева, і мені це не подобається, вони будуть дуже багато часу витрачати. А, підземні багатства, працівники видобувний табір. Збереження, чудово. Тут автоматичне збереження, і, до речі, воно не підвисає. Добре, ну нам їжа потрібна. Ага, все, риболовецький порт вони збудують. Давайте, шевеліться, будь ласка. Мишаусе. Блін, ну прикольно. Поки що прикольно, але це ж... Я всі колонії гублю, до яких торкаюся, тому тут без варіантів. А, тут можна подивитися. А що це? А, не знаю навіщо, але ну нехай, так. А, це типу тераформ. А, тут тераформінг є. А, це температура. Добре, встановимо високий пріоритет, так?
Paying taxes to the crown is your primary responsibility.
Дорогий чинний хвост, це сплата податків короні, да, я знаю. А, тут треба завершувати день. Ну, хоча це, в принципі, я зрозумів як. Тобто тут не вся ніч. Велика кількість схвалення. Ви отримали велику кількість схвалення своїх вусиків. Побудова ратуші дозволить вам... Та побудую я...
Our stores are meager.
Добре, а де ратуша? О, тут дослідження є, типу ратуша. А де воно може бути? Кафе? Ратуша. Блін, ти ви впевнені, що зараз нам саме це треба? Десь я тут сходи бачив. Чекай. А давай ми звідси тако повернемо тобі. Ой-ой-ой, ні, який кораблик. Блін, та ні, та який кораблик? Ти що, прикалуєшся? Ось так? А це що? Спіральні. Ой, я зараз в цьому запутаюсь. А, ні, не які, чекай, що це я запутаюсь? Ну все, мешауси є. А, ні-ні-ні, чекай.
Так, все чудово, давай ще раз. Отак. Ану, мишкауси, покажіть, ви можете там ходити чи не можете? Тут, тут. Бо я не знаю просто, чи... Може, вони не будуть рухатись, як тімберборні, вони там не дуже йдуть, якщо... І як ти хочеш, щоб я це підняв? Ага. Немає матеріалів, я знаю. Будуйте об'єкт хатина збору їжі, добре. Де воно? Отут. А, ні, ресурси, напевно, так? Да. Давай я спробую. Я навіть не знаю, де спробувати його розмістити. Блін, але для того, щоб ти добратися, мені знов сходинки потрібно. А чо це ти? Ти що? Здурів, типу, чи що? А, ну да. Давай ще. Добре. Мені вже ж потрібно ці ресурси якимось чином збирати. Давай сюди ще пройдемося. І я думаю, ще сюди. Щоб вони чисто теоретично могли збирати. Чому я не можу завершити, типу, день? Можна якось день завершити? Воно якось дуже швидко. Ну, навіть з X3 доволі швидко. Давай, які ще в нас ці? Ну, оце мені не подобається, що треба чекати, поки вони влаштуються, і я не можу просто день скіпнути. А треба чекати саме того дня скіпу. Нестача житла, та я знаю, але нічого не зробиш. Так, яке в нас нове заняття зараз завдання буде? Блін, музика тут класна.
Other matters demand your attention. Housing is not a luxury.
Ваш дорогий хвост, інші справи вимагають вашої уваги.
Some whiskers have already resorted to makeshift camps.
Житло не розкіш.
I implore you to provide us shelter.
Деякі вусики вже вдалося до імпровізованих таборів. Я благаю вас надати нам прихисток.
We cannot survive as a colony living out in the elements.
Так, добре. Хатина, кам'яний прихисток. Ні, ну ми ж наших вусиків обожнюємо. Так, давайте отут. А давай отут спробуємо. Да, ось тут. Сюди. Блін, ну таке собі, типу, якщо розміщення, якщо чесно.
Ой, ні, типу, мені скільки не треба. У мене ж немає скільки цих матеріалів. Ні, давай поки що два. А, 5 мишей. А скільки вони можуть в одне це вміщуватись? А, як? А чекай, як він йде сюди? А, ось воно як. Але в такому випадку я зроблю краще. Чого недостатньо? Ти про що? Все, а, воно само ставиться автоматично. Якщо є колоди. Призначимо сюди мишаусів двох. А скількох в нас колонія складає? 5. Ну, блін. А я не знаю, ні, тоді в такому випадку тут буде один мишаус. Навіщо я їх так називаю? Так, що вони тут роблять? Блін, головне, щоб тільки авторські права за цю музику не прийшли. Бо буде біда, блін. А ну, я натисну хвилиночку, звук я трішки зменшу. Бо тут таке може бути, що навіть за мелодією будуть проблеми. А ну ще раз, ні, це дуже тихо. А, добре. Він, скільки в нас вже є місця? 4. А, тобто одна мишка тут може жити. А чого він має відправитись? Більше вантажу, ну в мене немає. Податок і борг. Ти як ти хочеш, щоб я тобі заплатив, як в мене ні копійки немає?
Paying tax.
А, видобувний табір, блін. Ой, блін, оце я приколіст. А де? Якісь ресурси є десь позначені, ні? А де я маю видобувати, як в мене нічого немає? Блін, ну то дуже далеко. Давай попробуємо тут. Воно собою представляє, давай високий пріоритет. Блін, я би вже давно накопав тої ідіотської руди. Неодноразова несплата боргів ставить під загрозу платоспроможність вашої колонії. Якщо ви не сплатите податки наступного разу, то разом зі своїми вусиками будете відкликані. Майбутні податки вам не вдалося повністю сплатити свої податкові податки. Ну, звісно, блін, не вдалося. Да, тут жартувати не можна, бо це типа початок, але вони будуть дуже злі, як я розумію.
А що це таке? Що це за мідна руда? О! І тоді я зроблю сходинки сюди ось так. Може, вони будуть це все робити самостійно. Давайте завершуємо день, ні? Ми ж кауси можемо день завершити? Давайте. Встановити високий пріоритет, а тут високий має бути.
There have been reports of pirate ransom demands in your part of the world.
Ми не ведемо переговори в спір. Речений хвости. У вашій частині світу були звіти про піратські вимоги викупу.
Under no circumstances are you to yield, or to even consider paying their exaction.
Навіть не розглядайте виконання їхніх вимог, що ваша колонія виживе, повідомте про піратські тактики шантажу.
Should your colony survive, report back the pirates' shakedown tactics.
Блін, ну таке, класно. Ви типа, блін, нам платіть податки, але ми вас захищати не будемо. Це ваші особисті проблеми, що хочете, то робіть. Клас. А що тут на ще чого не вистачає? А, три колоди. Ні, високий пріоритет туди не треба. А тут що? Ну тут дві мишки. Понаднормовий час. Надає працівникам енергії до завтра, вони працюватимуть всю ніч. Та ні, я навряд чи, хіба що якщо податки не зможу сплатити. Так, підземні багатства. Власне житло. Ми не ведемо переговори з піратами. Добре, я зрозумів. Де ці пірати, якби їх хоч побачити? О! А тут ще є острови. О, нам сюди треба якось потім переправлятися. Та я знаю, що нема працівників, але немає ходячих вусиків. Клас. Типу, це мені що, колонія з 5 людей і все? Ну тут одна людина. Тут дві. А чо ти ви, пане, стоїте? Давайте шевеліться. Добре, чекаємо, поки це закінчиться. Так, все швиденько добудував. Давай сюди один. Да, нічого не зробиш, в мене немає вільних цих, ні одного будівельника, доведеться звідки звільняти. Що це? Ну, без цього ніяк, якщо я умовно ще... Якщо деревина я ще одного звільню, типу, то там ще якось піде, а якщо тут, то і не піде взагалі. О, видобувний інструмент, що це? А, позначити місця для видобування, я поняв. Ні, ну ти, звісно, молодець, але ти ж поки будеш це довбати, це ж нам не потрібно.
А як це прибрати? Добре, давай якось подивимось, може їм де без цього. Добре, погнали. Давай. Оце мені не подобається, що... Да, житло мені ще треба. Але мені не подобається так. Давай оце. Давай, типу. Я тут можу пройти. А отак можна? Та ми знов не сплатили, та я знаю. Але в такому випадку я хочу одну штуку зробити. Оце знести. Оце тут поставити. І тут, можливо, я поставлю ще одну хатинку. Все, погнали. Так, все чудово. Що тут ви мешкалоси будуєте? А що ви будуєте? Камінь, вугілля, нуль. А що це ти камінь видобуваєш? Що за прикол? Ну, клас дурні, а далі що з вами робити? Блін, та я неправильно, до речі, позначив. Я зробив дурницю, а я не знаю, як відмінити. Ти можеш, типу, ось тут будувати його, ні? Там його легше доставати. Ось до внизу, на що ти туди лізеш? Так, що ви довбете? Розкажете мені? Все, мідна руда 3 з 6. Чудово, може ми зможемо це там казали, що мідною можемо платити.
Our stores are make paying taxes.
Добре.
Other matters demand your attention.
Завершити завдання. Власне містечко 2 з 5.
As
І добре, нам за це щось дають? Це каміння. Добре, нам потрібно те, щоб їм сплатити податки, так?
О! Прийняти, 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 Вау! Боже, чуваки, я ж не проти вас всіх прийняти. Боже, які ви молодці, блін. Тут два. Давай, тут нам дрова потрібно, дерева потрібно, тут два. Боже, які ви молодці, блін. Мені так подобається, що просто клас. Сюди. І сюди. Немає його. В смислі немає вусиків, прикалуєтесь чи що? Мені один дайте. Та ми ж з голоду помрем. Давай я спробую робити ось так. І отут поставити ще дві хатинки. А, давай тут. Тут. Правда, мені не подобається, що все одно доведеться одного. Я не розумію, чому, типу, прошвартований корабль, да? Не можу я А, цього не треба. Навіщо нам бунтівник? Нам бунтівника точно не потрібно.
There have been reports.
Добре, я не можу поки що відмовитись. Давай. Податок 168 сховище. Ну да, доведеться, а як? А що це ми? А він завтра прибуде. То в мене, типу, 328 є. Давайте, можна якби тут, типу, щоб можна було якось швидше трішки завершувати, бо руда мідна. Давай спробуємо мідною рудою. Так, добре, зараз прибуде податківець. Він сьогодні прибуває. Запросити. Не можу, 248, типу, а у нас немає. Майбутній податок 213, у нас в казні 248 грошей. О, золото! Ніфіга собі! Золота руда. Ніфіга. Вугілля ні, але золота руда тут є.
Блін, ну в мене немає сховище 300. А де в мене є в сховищі скільки, типу? Податківець. Давай ми тобі заплатимо мідна руда. Добре, що ми тобі ще можемо додати? Колоди. Давай оцю партію, тому що більше я не буду йому відправляти. Бо може вони там, типу, захочуть ще більше, як побачу, що я скільки відправив. Оце мені не подобається, цікаво, це можна якось зарівняти? Про ваші нещодавні зусилля. Виберіть два. Навіщо, типу? Дошки, камінь, олов'яна руда. Навіщо це мені, я не знаю. Добре. А, ні, в нас немає скільки грошей. Добре, давай оце позначимо. Добре, оце теж. Так, завершимо.
Other matters to there have been reports of pirate ransom demands in your.
Ми не відмовитись від піратських вимог. А де ці пірати? Можемо запросити вусиків. О! Нам щось привезли. Добре, та ні, в них житло є. Чому? Що вони тут роблять? А, їжа, в них ягоди є. Да, два мишауса сюди добавимо. Чому сюди не можу додати? Їх просто немає достатньої кількості. Та, одне це, що мені не подобається, що, ну, типу, довго оце потрібно гратися під вечір з цими штуками, вони нічого не роблять, типу, і цей. Оце мені страшенно не подобається. Я думаю, на цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.